Ви дуже втомлюєтесь, але кожного ранку зустрічаєте нас з посмішкою.
Ваша професія – покликання.
З вами можна говорити на будь-які теми.
Інколи ми вас підводимо, і за це нам дуже соромно.
Вчителі – це наша гордість. Вони навчають нас не тільки предметам, а й перш за все бути гарною людиною.
Інколи ви нас лаєте, але все одно не перестаєте нас менше любити.
Завдяки вам я знаю, ким я хочу стати в майбутньому.
Ви такі суворі, але завжди справедливі.
Ви радієте за наші успіхи і сумуєте за наші невдачі.
Ви підтримуєте нас та допомагаєте піднятися, коли ми падаємо.
Ви завжди готові втішити нас і дати пораду.
Для вас ми всі однакові, і в цей же час ми всі такі різні.
Ви докладаєте багато зусиль, щоб нам було комфортно вчитися.
Ви точно знаєте, що ми здатні на більше.
Ви завжди знаєте відповідь на будь-яке питання.
Ви відкриваєте у нас таланти і допомагаєте знайти дорогу в життя.
Гарний учитель. Справедливий вчитель. Шановний учитель.
Дорогий вчитель.
Найкращий вчитель.
Добрий вчитель. Справедливий вчитель.
Класний вчитель.
Розумний вчитель.
Сучасний вчитель.
Ідеальний вчитель. Супервчитель. Золотий вчитель.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась До землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да. Дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
З Днем учителя, дорогі вчителі!